Вітаю вас на YouTube-каналі Території мінімальних цін. Нарешті прийшло літо, а отже час збиратися на відпочинок на природі. Сьогодні будемо говорити, без чого відпочинок, наприклад, в лісі, не буде суперкомфортним.
Успіх смачних шашликів не лише у м'ясі. Обираємо мангал. Трансформери, які перетворюються на меблі. Як правильно підготуватися до ночівлі на природі?
Нагадую, найуважніші глядачі нашого YouTube-каналу ловлять промокоди на знижку в кожному випуску, щоб ваш шопінг став ще комфортнішим. Перше, про що рекомендую потурбуватись, якщо збираєтесь на природу з ночівлею, це дах над головою.
У лісі чи біля водойми без намета не обійтися. Є такі, які розраховані на одну людину, на двох та на цілу родину. А якщо ви збираєтеся на природу друзями, можна замахнутися і на ціле наметове містечко.
Природній екстер'єр, звісно, найкращий у будь-яку погоду та будь-який сезон, але ж ми всі звикли до комфорту.
Допоможуть організувати простір і побут розкладні меблі. Стіл та стільчики розгортаються з плоских предметів і стають об'ємними та надійними. А розкладне крісло просто мрія після офісного стільця, дає відчуття повного релаксу. Деякі моделі обладнані невеличким столиком та спеціальним місцем під пляшку чи стакан. Це дуже зручно. Отак би і сидіти на березі і вдивлятися у горизонт, і нехай весь світ зачекає.
А наступний атрибут для відпочинку на природі – мангал. Ну куди ж без нього?
У зручності мангалу мені не потрібно вас переконувати. Мої знайомі навіть ніколи його не викладають із багажника автівки, щоб завжди бути готовим до реалізації раптового бажання. А чи гайнути б нам на пікнічок?
Я обожнюю пікніки з друзями. А чи часто ви вибираєтесь на пікніки? Пишіть нам у коментарях і, можливо, навіть діліться крутими локаціями.
З цієї ж серії незамінних речей для приготування смачних страв на вугіллях це барбекю та усілякі решітки різних форм, а також шампури. Ох, аж слинки потекли від передчуття смачного грилю.
Величезний вибір речей для відпочинку в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін».
Намети, розкладні меблі, мангали, барбекю – все це є у мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Хапайте промокод, користуйтеся гарантованою знижкою на будь-які покупки у магазині.
А на сьогодні все. Чи сподобався вам цей випуск? Пишіть обов'язково у коментарях. А ще не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші наступні випуски. Класного вам відпочинку! До зустрічі!